Хочу показати, що в продажу є такі ось нові якісні підсиділи. Значить, діаметр, діаметр, давайте сфокусуємось. Ну, двадцять сім і два на триста п'ятдесят, тобто на тридцять п'ять сантиметрів. Вони амортизаційні, алюмінієві. От, значить, сподіваюсь, буде видно, що тут от різьба, і тут ось така гайка, а далі всередині тут пружина. Відповідно, якщо ми там, ну, в залежності від того, закручуємо чи відкручуємо ми гайку, ми можемо натягувати або роз, ну, навпаки ослаблювати пружину, відповідно, регулювати відскок. Значить, вона йде під один болт кріплення. Кріплення це теж, ну, можна регулювати кут нахилу сідла. От, цей винт сталевий, і відповідна частина теж сталева. От, значить, для одеситів є самовивіз, для інших міст є відправка. Ціну і ціну можете дізнатися в описі, от, або пишіть у Директ. Да, йдуть вони нові в ось таким, такому от пакуванні. Всім бажаю гарних покатушок, поїздок і усього найкращого.